Всім привіт! Мене звати Аріна, ми давно з вами не бачились, і ви потрапили на мій влог. Розкажу вам про своє навчання, роботу, малювання, все, що в мене відбувається в житті. Приємного перегляду!
Мій стандартний ранок починається з кави. Хто б міг подумати, і без кави він не проходить. Окрім кави, я дуже люблю зранку почитати книжечку, коли голова ще не забита всіма думками, справами, заняттями, і є час зосередитися на прочитаному.
Опрацьовуватися. Символьна це множина внутрішніх станів машини. Ну і крім того,
А це я тепло одяглася, зібралася, тому що на вулиці іде сніг, збираю всі речі, які мені потрібно, і йду гуляти.
Вже декілька місяців поспіль я кожен день виходжу на вулицю, йду в кав'ярню там працювати, слухаю лекції, пари, якщо вони в мене є, або я роблю дизайни, вчу німецьку, malyuyu, займаюся своїми справами. Справа в тому, що я не можу висидіти вдома, тобто мені складно сидіти за столом за своїм, ще там незручний стілець, і мені приходиться кудись виходити, щоб як розвантажити свій мозок. Також в мене скоро екзамен з німецької мови, тому мені треба багато-багато готуватися, багато вчити нових слів, і це трохи збиває з пантелику. Але мене дуже тішить погода, тому що у нас випав сніг, і я сподіваюся скоро поїхати покататись знову на лижах. Тут гори, тому це можливо.
Також трохи розкажу вам про це місто. Як ви вже знаєте, якщо дивилися мої відео, то місто маленьке, і тут взагалі ніде гуляти, тільки ця центральна площа. І я спочатку намагалася відсторонитися від цього міста, тому що воно мені не подобалося, я його ненавиділа, я сиділа вдома, нікуди не виходила, але мені прийшлося. І я думаю, якщо я звідси поїду, то я вже навіть буду сумувати.
Оскільки я живу в іншій країні, вже типу доросла, і все ж вважаю, що не доросла до того моменту, що мені приходиться ходити в магазин самій. Хоч це і так, але мені все ж треба. Тому йду в Lidl скуплятися продуктами, тому що вдома нічого їсти і хочеться чогось смачненького.
Я можу сказати, що я молодець. Я сходила в магазин, купила собі продуктів, приготувала собі обід. Зараз поїм і буду готуватися до німецької. А можливо, я пороблю свої домашки з універа. А можливо, розкажу вам про те, що я маю намалювати. Я так давно не малювала, до речі. У мене такий був типу арт блок. Я не могла зрушити з місця і тому і відео не знімала. Але я намагаюся це побороти, так що сьогодні будемо пробувати. В принципі, сильно, суттєво нічого не змінилось в житті за ті місяці, поки мене не було. Але щось все ж таки змінилося. Я була декілька разів в інших країнах, їздила там по справах. Я написала свою сесію, все успішно, все прекрасно. Звісно, сесія – це не так просто, як могло б бути, але я з усім впоралася. Також я відсвяткувала Новий рік зі своїми друзями. Це було весело, я їм дуже дякую за це. Що ще? Я почала набагато більше займатися німецькою мовою, мені це цікаво і мені це треба. Також я вже прочитала за цей місяць 2,5 книжки. Це одна з цілей була на мій рік, щоб я почала більше читати. І мені приходилося, або мені мама книжки відправляла, або я замовляла однієї дівчинки, але це було дуже дорого. Тому ця книжка мені взагалі обійшлася у всі гроші світу, але хто її читав, той знає, що вона дійсно класна, вона дійсно того вартувала. В цілому якось так, я зникла, бо реально арт-блок настав, та й сесія була, все якось так шкереберть пішло. Я сподіваюся, що більше стану знімати. Мені подобається знімати, але іноді немає ідей, натхнення знімати відео про малювання, тому, можливо, будуть якісь більш влог-формати чи щось таке.
Сподіваюсь, ви мене не покинете, будете зі мною. Давайте поговоримо все ж про те, що я буду малювати. А вийшло так, що неймовірна одна прекрасна художниця Зла Данука організувала нам прикольний івент, де збираються кільканадцять художників і малюють разом один комікс. Кожному художнику дістається один чи два фрейми, і кожен художник, ілюстратор має додумати сам, що ж буде далі. Так от, зараз прийшла моя черга, і я подивилася на початок цього коміксу, і я взагалі не маю ідей, тому що в мене перший фрейм, він типу розташований ось так. Він такий продовгуватий, і я не знаю, типу, зараз буду думати щось собі в замальовнику, можливо, якийсь начерк зроблю нараз. Коротше, задача непроста, але я думаю, що я впораюсь. Вийшло щось абсолютно дивне. Типу, я сподіваюся, це в діджиталі буде краще виглядати, я зараз покажу. Типу, ну що це таке? Що це? Коротше, буду пробувати, але у мене не залишилось варіантів, окрім як намалювати його очі здивовані чи натхненні. Ну, що в цей фрейм ще може влізти? Ну, може, ще щось може влізти, але я буду малювати очі. У мене було заняття з німецької, а там таке на вулиці. Я вам зараз покажу. А я покажу.
І запам'ятайте, діти, чистити грейпфрут – це найгірший процес у всьому світі. Ну, я, звісно, жартую, але це дуже неприємно, тому що в мене зазвичай на руках багато різних подряпин. Я там malyuyu, іноді щось я роблю своїми руками, тому можуть бути ранки. І щоб почистити грейпфрут, це дуже багато зусиль треба. А я його люблю чистити так, щоб зчищати всю цю білу шкірку зверху, все-все-все, і залишати тільки сам вміст грейпфруту.
Так, в цілому, помучившись десь 10 хвилин, я нарешті змогла насолодитися цим прекрасним смаком.
Всім привіт! Ви потрапили на програму Аріна розмовляє про все і ні про що, а саме про життя, про життя і ще трішки про життя. У мене почався універ, вже йде другий тиждень. Я поки не зовсім увійшла в курс справи, але намагаюсь чесно. З'явились нові предмети, але вони чомусь дуже схожі на те, що ми проходили минулого семестру. Я досі не розумію, чому їх не можна поєднати. Типу, навіщо робити так багато предметів, якщо з них можна зробити один? Але це вже питання таке риторичне, мені ніхто не відповість на нього. Також скоро екзамен. Я справді дуже хвилююсь, і я не впевнена, що я прям готова до нього. Але я намагаюся зробити все, щоб максимально підготуватися і ні про що не шкодувати, навіть якщо не вдасться. Або я просто себе так заспокоюю. Взагалі, я сподіваюся, цим відео я спробую повернутися в нашу арт-спільноту, тому що хтось не може вийти з арт-блоку. Я навіть не знаю, чим він спричинений, хоча знаю, у мене була сесія, в мене універ, німецька, робота з'явилася, ну, коротше, багато-багато всього. І багато було неприємних стресових штук, які, напевно, мене і загнали в цей арт блок. Також намагаюсь повернути своє натхнення. Я дивлюсь зараз багато фільмів нових, які, типу, визнані крутими. Я почала читати книжки. Книжки дійсно це класно. Раніше я не так багато читала. Я читала, напевно, багато, коли мені було років там, не знаю, 10-11. Мені мама купляла якісь там дитячі книжки, я їх читала, мені подобалось. А потім якось це все зійшло на ні, і тепер я знову читаю, і це дійсно класно. А ще я купила бавовну. Я думаю, це справді класна покупка. У мене тепер у пляшечці з-під вина стоїть бавовна.
Також з приводу YouTube каналу хочу сказати, що раніше я випускала прям дуже часто відео, але для мене одне відео на тиждень — це часто, оскільки відео про малювання, вони знімаються достатньо довго, і я достатньо багато сил на це витрачаю, написати сценарій, декілька годин сидіти, щось малювати, ще й камеру налаштувати, потім треба все це записати, звук, мене склеїти, змонтувати. В цілому багато-багато різних проблем. Можливо, я спробую знімати більше влогів, такого більш lifestyle контенту. Буду показувати вам, як я живу тут. Ну і, звісно, про малювання також буде, тому що куди без цього, канал то називається «Malyuyu». Також я дуже хочу, щоб ви підтримували українських блогерів, тому що це нереально важливо зараз, тому що дуже складно розвивати контент, коли в тебе немає підтримки. Тому підтримка, підтримуйте, будь ласка. Я не знаю, це може по-різному проявлятися. Ви можете писати коментарі чи ставити хоча б вподобайки, але якщо ви навіть просто подивилися це відео до кінця, я вже дуже вдячна. Також мені зараз дуже складно придумати ідею, саме про що я буду знімати відео про малювання. Тому, якщо вам не складно і у вас є якісь ідеї в голові, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я почитаю, може, на мене зійде натхнення десь з небес, з богів, муза прийде до мене. Вже майже рік пройшов з того, як я живу тут, і я не була вдома жодного разу. Мені через це дуже сумно, але завдяки тому, що я тут, я почала взагалі знімати це відео. Я почала вести YouTube канал, тому що я тут, і мені потрібно було ділитись цим зі світом, тому що це важливо, щоб розуміли тебе. В цілому я дуже сумую, тому що Словаччина — це абсолютно щось інше, інша країна, тут інші цінності, і мені дуже складно з цим звикнутися вже багато місяців. Я досі не можу звикнути до того, як вони себе ведуть, чи з цінами також складно трохи. Але в Україні, звісно, просто я відчуваю себе вдома, мені комфортно. Мені хочеться взагалі ходити в АТБ і купляти морозиво «Хрещатик» за 12 гривень. Я дякую всім, хто дослухав цю промову до кінця, зміг це витримати. Підтримуйте, будь ласка, український контент. Це дуже важливо. Що я там раніше казала? А, точно. Кава готова і до зустрічі. Всіх люблю.